Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
шістнадцяте грудня. У тридцятих роках сімнадцятого століття в Україні відбулося декілька великих козацько-селянських повстань. шістнадцятого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року біля села Кумейки, неподалік від Черкас, відбулася одна з ключових битв чергового такого повстання проти польського гніту. Повстанці, очолювані гетьманом Павлюком, Павлом Бутом, зайняли оборону у добре укріпленому таборі з шести рядів возів. Ця позиція забезпечувала міцний захист від ворога, але й ускладнювала маневри. Польські війська під командуванням гетьмана Миколая Потоцького були значно краще оснащені. Вони мали артилерію, яка обстрілювала табір повстанців, і кінноту, що постійно здійснювала атаки. Незважаючи на відчайдушний опір козаків, поляки поступово розхитували оборону. Кульмінацією битви став рішучий наступ польської армії, під час якого польська артилерія завдала вирішального удару. Захисники табору зазнали значних втрат і, зрештою, реєстрові козаки, які приєдналися до повстання, вирішили перейти на бік ворога. Вони скинули Павлюка з гетьманства і видали його разом з іншими лідерами польській владі. Битва під Кумейками стала трагічним моментом для повстання. Хоча значна частина повстанців змогла відступити, польська влада жорстоко придушила подальший спротив. Павлюка та його соратників стратили у Варшаві, а повстання завершилося поразкою. Ця битва стала не лише трагедією для козаків, але й символом незламності українського народу, який, навіть зазнаючи поразок, не припиняв боротьбу за свободу. Кумейки назавжди залишилися в історії як місце героїчного опору, що передувало великій національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого року. тисяча сімсот сімдесят третій рік. Бостонська гавань. Холодний грудневий вечір, сповнений напруги. Американські колоністи, втомлені від британських податків, вирішили, що час діяти. Причиною послужив закон про чай, який давав британській Ост-Індській компанії монополію на торгівлю чаєм у колоніях. Але для американців це був не просто чай, це був символ їхнього безправ'я, податки, нав'язані без їхньої згоди. І ось шістнадцятого грудня група активістів, одягнених у костюми індіанців племені мохоків, таємно пробралися на три британські кораблі у гавані. Під крики схвалення вони викинули у воду триста сорок два ящики чаю, понад сорок п'ять тонн. Гавань буквально заповнилася ароматом чайного листя.
Для Британії це стало викликом, а для колоністів – першим кроком до свободи. Бостонське чаювання не тільки розлютило Лондон, а й об'єднало колонії. Ця акція протесту стала поворотним моментом, який через кілька років призвів до початку американської революції. Після бостонського чаювання британці запровадили так звані нестерпні акти – серію жорстких законів, що тільки посилили напругу між колоніями і метрополією. Ці заходи включали закриття Бостонської гавані та посилення контролю, але замість покірності колоністи знайшли рішучість боротися за незалежність. Що ви думаєте про цей вчинок? Чи було це виправданим актом протесту або ж занадто радикальним кроком? тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. Англія. Політична система країни переживає кардинальні зміни. Після страти короля Карла Першого Англія стала республікою, відомою як Співдружність. Однак керувати країною виявилося не так просто. Парламент був у постійних суперечках, що викликало невдоволення народу. У цій нестабільній обстановці на перший план вийшов Олівер Кромвель, лідер парламентських військ і харизматичний політик. шістнадцятого грудня тисяча шістсот п'ятдесят третього року він взяв на себе роль лорда-протектора, фактично ставши главою держави. Кромвель встановив суворий порядок, реформував армію, фінанси і церкву. Його правління, хоч і супроводжувалося жорсткою дисципліною, зміцнило Англію як республіку. Однак для багатьох Кромвель став символом авторитаризму, а його правління сприймалося як військова диктатура. Після його смерті країна повернулася до монархії, але період міжцарства залишив важливий слід в англійській історії. Кромвель прагнув до створення суспільства, заснованого на моральних принципах і сильній владі. Його реформи заклали основи для майбутнього політичного розвитку Англії, але методи досягнення цих цілей залишаються спірними. Що ви думаєте, був Кромвель рятівником Англії чи тираном? тисяча сімсот сьомий рік. Японія. Гора Фудзі, священний символ країни, раптово ожила. Сильний землетрус за кілька тижнів до цього стривожив жителів, але ніхто не очікував, що за ним послідує потужне виверження. шістнадцятого грудня попіл і дим почали підніматися до неба, перетворюючи день на ніч. Виверження тривало два тижні. Попіл вкрив поля, річки і села на багато кілометрів навколо, знищивши врожай і порушивши звичний уклад життя. Це був останній раз, коли Фудзі проявила свою активність, але її спляча сила продовжує викликати повагу та обережність. Сьогодні Фудзі залишається символом не тільки краси, а й могутності природи. Її спокій – нагадування про те, що під цим величним образом ховається сила, здатна змінити життя мільйонів.
Виверження Фудзі також нагадало людям про те, як природа може раптово і потужно втрутитися у людське життя. Навіть через століття вчені продовжують вивчати наслідки цієї події, щоб краще зрозуміти поведінку вулканів. Фудзі – це не тільки естетична спадщина, а й виклик науці. Якщо вам подобається наше відео, поставте йому лайк і підпишіться на наш канал. Ми будемо радувати вас іншими цікавими роликами. сімнадцяте грудня. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовицька рада народних комісарів на чолі з Володимиром Леніним і Львом Троцьким направила Центральній раді У Н Р маніфест до українського народу з ультимативними вимогами. Цей документ, здавалося б, визнавав незалежність Української Народної Республіки, але водночас містив низку вимог, виконання яких було неможливим без втрати державної незалежності. На словах більшовики декларували, що визнають Українську Республіку, її право зовсім відокремитися від Росії, однак за цими гучними заявами ховалося справжнє оголошення війни. Раднарком вимагав припинити створення Українського фронту, який би забезпечив незалежність У Н Р, не пропускати через територію України донські козацькі війська, дозволити прохід більшовицьких військових формувань на Південний фронт, зупинити роззброєння радянських полків і червоногвардійців на території України. Більшовики звинуватили Центральну Раду у зраді революції і заявили, що готові оголосити їй війну. Такі політичні звинувачення супроводжувалися економічним тиском. У Росії наростала криза. Петроград і Москва стикалися з загрозою голоду, а українське зерно розглядалося як спосіб вирішення цієї проблеми. Газета «Правда» прямо писала: якщо вам потрібне продовольство, кричіть «Смерть Раді». вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада категорично відхилила ультиматум, наголосивши, що Україна є незалежною державою і жодна інша країна не має права втручатися в її внутрішні справи. Це рішення стало точкою неповернення, і вже наприкінці грудня розпочалася українсько-більшовицька війна. Як ви вважаєте, чи могла Центральна Рада знайти інший шлях для збереження незалежності і які аналогії у вас виникають з теперішнім часом? Поділіться своїми думками у коментарях. У грудні тисяча триста дев'яносто восьмого року Північна Індія здригнулася від удару, який запам'ятався на століття. Великий завойовник Тамерлан або Тимур на чолі своєї непереможної армії розгромив султанат Делі. Ця подія стала поворотним моментом в історії Індії та Центральної Азії. Тамерлан увійшов до Індії під приводом боротьби з язичниками, але справжньою метою були багатства Делі. Його армія пройшла через Гімалаї, трощачи міста і захоплюючи полонених. До вирішальної битви він підійшов з чисельною перевагою і чудовою стратегією. Армія султана Нусрат Шаха, хоч і оборонялася хоробро, але була розбита на берегах річки Джамни. Після перемоги Делі зазнав розгрому. Історики описують сцени руйнувань і пограбувань. Храми було зруйновано, будинки спалено, а жителі стали бранцями. Це вторгнення підірвало міць Делійського султанату і створило вакуум, який пізніше заповнили інші держави, включно з великими моголами. Тамерлан відвіз із собою незліченні багатства, але залишив після себе зруйновану столицю. Це завоювання підкреслило його амбіції побудувати імперію, яка розкинулася б від Середньої Азії до Індії. Нью-Йорк тисяча вісімсот тридцять п'ятого року – швидко зростаючий мегаполіс, де технології та безпека явно не встигали за амбіціями жителів. Усе змінилося в одну фатальну ніч сімнадцятого грудня. Саме тоді велика пожежа охопила місто, знищивши понад сімнадцять кварталів фінансового району та більше шестисот будинків. Почалося все з невеликої іскри в одному зі складів на Мангеттені. Але сильний зимовий вітер і мороз, що заморозив гідранти, зробили боротьбу з вогнем практично неможливою. Пожежники могли лише спостерігати, як вогонь швидко поширюється, знищуючи банки, магазини і будинки. Городяни намагалися рятувати майно, виносячи речі з палаючих будівель, але для багатьох це виявилося марним. Пожежа змінила Нью-Йорк. Фінансовий район відновили в рекордні терміни, але новий підхід до будівництва і пожежної безпеки став важливим уроком для інших міст С Ш А. Почали використовувати цеглу і камінь замість дерева, покращилися водопровідні системи, а страхові компанії посилили вимоги до протипожежних заходів. сімнадцяте грудня – знаковий день в історії світової та американської авіації. Саме цього дня тисяча дев'ятсот третього року брати Райт здійснили те, що раніше здавалося фантастикою. Їхній літак, названий «Флаєр», піднявся в повітря над піщаними дюнами Кітті Хок у Північній Кароліні. Політ тривав лише дванадцять секунд, а подолана відстань становила трохи більше тридцяти шести метрів. Однак цей короткий політ став відправною точкою для розвитку авіації. Вілбер і Орвіл Райт не були першими, хто намагався підкорити небо, але їхній винахід вирізнявся радикально новим підходом. Вони додали двигун до свого планера, а також розробили унікальну систему управління, яка давала змогу пілоту не тільки піднятися в повітря, а й зберігати стабільність у польоті. Цей успіх став результатом довгих років експериментів, наполегливості та сміливих інженерних рішень. Через три десятиліття, сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, небо побачив Дуглас Ді Сі три, перший комерційно успішний пасажирський літак. Цей лайнер став справжнім символом цивільної авіації, забезпечивши комфорт, надійність і доступність польотів. Його внесок у розвиток авіації був настільки значним, що багато моделей і досі перебувають в експлуатації.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році цього ж дня піднявся в повітря Боїнг Бі сорок сім Стратоджет, стратегічний бомбардувальник, який став важливою частиною збройних сил часів Холодної війни. А тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Корейській війні вперше застосувався надзвуковий винищувач еф вісімдесят шість Сейбр, який встановив нові стандарти для військової авіації. Усе це стало можливим завдяки історичному польоту братів Райт, який відкрив шлях до підкорення неба. Як ви думаєте, яким буде майбутнє авіації через сто років? тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. С Ш А. На телебаченні дебютує короткий анімаційний ролик, який пізніше стане основою для культового шоу. Це був перший епізод The Simpsons – історії про сімейку, яка незабаром завоює весь світ. Сімпсони з'явилися у рамках шоу Трейсі Ульман і швидко привернули увагу глядачів. Їхній гумор, подекуди абсурдний, подекуди глибокий, миттєво вирізнявся з-поміж інших проєктів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році серіал став окремим шоу, а його герої – Гомер, Мардж, Барт, Ліза та Меггі – перетворилися на частину поп-культури. Понад тридцять років Сімпсони залишаються дзеркалом суспільства, обговорюючи актуальні теми через сатиру і пародію. Вони стали не просто шоу, а культурним феноменом, який впливає на гумор, політику і навіть мову. Шоу завоювало безліч нагород і надихнуло ціле покоління творців. Незважаючи на критику останніх сезонів, Сімпсони продовжують залишатися актуальними, досліджуючи сучасні проблеми. Це воістину унікальний проект, який сформував вигляд телебачення на десятиліття вперед. А ви любите Сімпсонів? вісімнадцяте грудня двісті вісімнадцятого року до нашої ери сталася подія, яка змінила хід історії і стала одним з найяскравіших епізодів Другої Пунічної війни. Ганібал, карфагенський полководець, що славився своїми незвичайними і зухвалими стратегіями, здобув рішучу перемогу над римлянами у битві при Требії. Після свого знаменитого переходу через Альпи Ганібал опинився в Італії з армією, яка налічувала близько сорока тисяч солдатів. Незабаром римляни, зрозумівши загрозу, вирішили виступити проти нього, зібравши армію чисельністю майже вдвічі більшу. Однак Ганібал, як і в інших битвах, довів, що вміння маніпулювати обстановкою і психологією ворога важливіше за чисельну перевагу. На полі бою при Требії Ганібал використав глибоку тактичну пастку. Він заманив римлян у свою засідку, використовуючи річки і ландшафт у своїх інтересах. Римляни, форсувавши річку в розпал зими, опинилися у невигідному становищі. Їх охопили з двох боків, і їхня армія зазнала важких втрат. Це була не просто перемога, а повний розгром, який залишив римлян у шоці.
Битва при Требії стала одним з найяскравіших прикладів геніальної військової майстерності Ганнібала. Його здатність аналізувати ситуацію і передбачати кроки противника залишили глибокий слід в історії військової стратегії. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. У С Ш А ухвалено тринадцяту поправку до Конституції, яка офіційно скасувала рабство на всій території країни. Ця подія стала символом перемоги гуманізму і важливим кроком на шляху до повної свободи для мільйонів людей. Після довгих років боротьби, як з боку аболіціоністів, так і противників рабства, Конгрес С Ш А нарешті проголосував за скасування рабства. Ця поправка, ухвалена після закінчення громадянської війни, ознаменувала кінець століття жорстокого гноблення афроамериканців, але також призвела до важливих соціальних і політичних змін. Тринадцята поправка гласила: ні рабство, ні примусова праця, за винятком покарання за злочин, за який особу було належно засуджено, не існуватимуть у С Ш А. Це було не просто юридичне рішення, а й символ надії для мільйонів людей, які все життя зазнавали жорстокого поводження. Ця подія стала не тільки юридичною віхою, а й значним кроком на шляху боротьби за громадянські права в майбутньому. Проте, хоч рабство і було скасовано, боротьба за рівність в Америці тривала ще багато десятиліть. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Франція. Час Першої світової війни, коли на полі бою стикалися не тільки армії, а й національні долі. Битва при Вердені – одна з найтриваліших і найкровопролитніших битв в історії, тривала з двадцять першого лютого до вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Вона забрала сотні тисяч життів і залишила незгладимий слід у свідомості людей. Верден був обраний німцями для удару по французьких позиціях, і німецький командувач Еріх фон Фалькенхайн очікував швидкої перемоги. Однак французькі війська, якими командував генерал Філіп Петен, відійшли від загрози знищення, прийнявши битву як символ національної гордості. «Не здамося» стало їхнім девізом. Бої на цій території стали справжнім пеклом. Сотні тисяч солдатів загинули від ран, від газу і від голоду. Завдання було не тільки в тому, щоб перемогти противника, а й утримати моральний дух на висоті. Запеклі бої, незліченні атаки і контратаки, лінії фронту, що постійно змінювалися – це все стало нормою для учасників битви. Битва за Верден затягнулася, ставши символом незламної стійкості французів і непохитності у найважчих умовах. Хоча Верден став символом французької героїчності, він також став символом безглуздих жертв і трагедій війни. І через сто років пам'ять про битву залишається важливим уроком про ціну миру. Як ви думаєте, що стало головним уроком для людства з битви при Вердені? Напишіть ваші думки в коментарях. А також не забувайте підписатись на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.